Виконуємо номер 1072 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Усно. У класі навчається 25 учнів, з яких 11 хлопці. Яка частина учнів хлопці? Скільки дівчат у класі? Яка частина учнів дівчата? Приступаємо до виконання завдання. Знайдемо, яка частина учнів хлопці. Для цього 11, це в нас хлопців у класі, поділимо на 25. Отже, хлопців у класі 11 25. Частина хлопців у класі. Тепер знайдемо, скільки у класі дівчат. 25 учнів, 11 хлопці. 25 віднімемо 11, це буде 14 у класі дівчат. А тепер знайдемо, яка частина учнів дівчата. Для цього кількість дівчат 14 поділимо на кількість учнів у класі. І пояснюємо, частина, у нас вийшло 14 25, частина дівчат у класі. Отже, хлопців у класі 11 25 від всіх учнів класу, дівчат 14 25 від всіх учнів класу. Номер 1072 виконано.